Тарас Григорович Шевченко, ой, три шляхи широкі, ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменші молоду дівчину. Посадила стара мати три ясини в полі, а невістка. Посадила високу тополю, три явори посадила, сестра при долині. А дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, Тополя поля всихала, повсихали три явори, Калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в потопленій хаті. Сестра плаче, де шукати братів на чужину, А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають. А три шляхи широкі терно заростають.